Привіт, друзі! Ми з дружиною вирішили втекти від міського шуму і вирушили в тихе та затишне село Ісаківці на березі мальовничого Дністра. Тут чисте повітря, спокійна вода, неймовірні краєвиди. У цьому влозі ми покажемо, як виглядає життя біля річки. Поділимося атмосферою та нашими маленькими моментами щастя на природі.
Бачите, ми на роздоріжжі між Хмельницькою і Тернопільською областю. Вон там в кущах видніється стела Хмельницька область. А от тут у нас вже через місток починається Тернопільська область. Збруч впадає в Дністер. Ось таке місце. Ось з цього місця краще видно стелу.
Друзі, приїхали сьогодні з коханою на відпочинок. Зараз розкладаємося і робимо розпаківку. Що ми такого цікавого привезли з собою? Завжди беремо суші від Осама, дуже нам смакують вони. Зараз будемо, в принципі, вам показувати, що ми ще брали. Такого нічого вроді би не брали. Тут у нас зеленушечка, м'ятка, будемо робити мохіто. Різна зеленушка, будемо дуже різні штучки робити, все покажемо, все розкажемо. Це зеленуха. Тут печиво. Печиво взяли до чайочка, чиабатка, лавашик, будемо готувати, дуже смачний. Помідорки чері, перчик чилі. У нас декілька видів помідорок буде. Червоний перчик, помідорки, ще чиабатка. Яйця смачні домашні з магазину. Баклажанчики, різні соуси. Будемо робити смакоту. Шоколадочка, чесночок, ще баклажанчики. Ось така краса. Оце, друзі, не весь наш набір. Зараз покажемо далі, що в нас є цікавого. Взяли чистеньку водичку, швепсик, будемо робити джин-тонік. Кавунчик. Літом саме то, що треба, друзі. Не забувайте, їжте в серпні, в вересні, в жовтні, їжте кавуни і буде вам щастя. Так, друзі, далі у нас багато взяли смачних приправок. Ось такий дуже класний наборчик. Передала нам Наточка, Наточки привіт передаємо. Смачна моцарелка, будемо робити капрезе. Смачний спрайт, будемо робити смачне мохіто. Соус песто домашній, домашня аджичка. Знову швепсик. Олійка, будемо смажити. Безалкогольний джин. Безалкогольний білий ром.
Вершковий крем-сир, паніровочка, будемо смажити смачні сосисочки, цибулька червоненька, сулугуньки, сосисочки, різні соуси беремо. Ось так у нас виходить. На двох ми взяли трішечки з собою продуктів. Зовсім зовсім трішечки продуктів. Сирочок ще, лимончик, лайми. Ось такий у нас натюрморт виходить. Зараз будемо відпочивати. Будемо готувати е, смачні страви, е, смачні безалкогольні напої. Так що, друзі, дивимось далі нас. Так, заклали ми холодильничок і зараз будемо вже собі потихеньку щось готувати і відпочивати. Зараз ми будемо обідати цими прекрасними сушами, пити безалкогольні коктейлі. Усім смачного, хто їсть під наші відосики. Бачите, ось такий прикольний сет оливок є. О, аромат стоїть від них, дуже смачні. Ще раз передаємо привіт нашій наточці. Друзі, знаходимося на річці Дністер. Дуже прикольне місце. Зняли будиночок, дуже гарненька природа. Трішки затягнуло небо. Як приїхали, було сонечко, але на вечір обіцяють дощик. Ось такий вигляд будиночку з води. Дуже прикольний будинок. Все необхідне є для гарного відпочинку. Можна, якщо хто бажає, є сауна, є чан. Все можна заказати. Якщо когось цікавить, пишіть нам в коментарях, ми вам дамо контакт. Бачите, на річці можна половити рибку. Сусід ловить, поставив декілька вудок і чекає, коли буде щось клювати. Бачите, наскільки вода впала? От десь щебенка, от не була вода. А це все, вже зараз бачите, водичка відійшла дуже далеко. Місток був, він повністю був у воді. О, ми вдалині наблюдаємо місточок з Жванця, який веде в сторону Хотина. Бачите, ось тут ми йдемо. Тут ще донедавна була водичка.
Земля потріскалася. Зараз хочемо дійти на цей пірс, пройтися, подивитися, що на ньому є цікавого. Власники зробили ось таке чудове місце. Коли була водичка, можна було просто сидіти, релаксувати і насолоджуватися природою. Зараз ми сядемо, я вам покажу, який вигляд з цієї локації відкривається на річку. Бачите, були кайфушки, коли тут поруч була водичка. Собі сів, посидів, пішов, покупався. Але зараз трішечки вже не так. Водичка відійшла, але нічого. Собі пішов, скупнувся, виліз, обсох. Бачите, друзі, ми виходимо на цю кладочку. Якісь нехороші люди намагалися її спалити. Знаєте, не хочеться матюкатися на відео, але ось таким негарним людям хочеться сказати, що у вас руки відсохли і краще робіть гарні справи, а не чудіть. Для чого? Ну, хтось построїв, зробив місточок, а ви дуркуєте, оце от хочете щось спалити. Бачите, трошки цей місток в аварійному стані. Потрібно дуже-дуже обережно на ньому пересуватися. Бачите, поставили два стільчика. Можна, в принципі, з цієї локації рибалити. Дивіться, краса, гарненька природа, все чудово. Таке хочу розпекнути власнику будинку. Будинок чудовий, відпочинок чудовий. Все необхідне є. Дуже класна локація. Бачите, є мангальчики, решіточки, шампура, є велика сковорідка, є все необхідне для гарного відпочинку. Можете взяти дрова, з собою не, не потрібно їх вести. Також є сапи. Сапи за додаткову плату. Якщо зловите рибку тут, можете зварити юшку, є казан на території, або, в принципі, щось хочете зварити, можливо, якийсь борщик, соляночку, бограч. Беріть все необхідне, а тут по місцю є казан, мангал, все можете приготувати.
Кохана робить наш улюблений салатик. Це капрезе. Кожне літо це топчик. Це найкраще, що може бути. Це дуже смачно. Усім рекомендуємо. Друзі, вже майже ніч. Гримить. Дуже гарненька погода. Друзі, невеличкий рум-тур з нашого будиночка, в якому ми живемо. Ось там одна спальня, тут друга спальня. І ще зверху є матрас, також можна там переночувати. Тут диванчик. Ну, тобто ви бачите, що поміщається доволі таки багато чоловік. Ось тут покажемо цю спаленьку зсередини. Ось таке є ліжечко. Гарний краєвид відкривається з цієї кімнати. Бачите, високі потолки. Все гарненько. Тут бачите, друга кімната, друга спальня. Все чудово. Там ось кухонька, барна стійка. Ось такий ось будиночок. Будиночок локально знаходиться в селі Ісаківці. Це Хмельницька область. А за вікном в нас ось такий чудовий краєвид. Ось там у нас видніється річка Дністер, а на тій стороні вже Чернівецька область. Ось такий у нас невеличкий румтурчик. Зараз вам покажу ще санвузол. Ось такий санвузол. Ще покажемо вам кухоньку зблизька. Дивіться, є плита, все необхідне.
Можете готувати. Ось тут є пральна машинка. Собі можете, якщо потрібно, є необхідність щось. Дивіться, тут є микрохвильова піч, є кавоварка, чайничок. В принципі, все необхідне тут є в цьому будиночку.